Експериментальну САУ «Богдана» застосували по окупантам. Українська колісна самохідна гаубиця «Богдана» калібру 155 мм знищує ворогів. Відео роботи вітчизняної САУ опублікував у Фейсбуці український політик Сергій Пашинський. «Богдана» є першою гаубицею у натівському калібрі 155 мм, яка була розроблена українськими фахівцями вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Як стверджує Пашинський, йому вдалося врятувати та вивести її в тил і передати Збройним силам України. Нині українська самохідна гаубиця застосовується для знищення військової техніки, позицій та особового складу російських окупаційних військ. Зараз наша далекобійна красуня смажить ворогів, написав Сергій Пашинський. Посилання на відео буде в описі. За заявами розробника перспективної САУ, Краматорського заводу важкого верстатобудування, дальність пострілу звичайним снарядом з колісної 155 мм самохідної гаубиці становить до 40 км. Щоправда, як стверджують представники компанії-розробника, під час попередніх вогневих випробувань у грудні та січні, на практиці доведена можливість стрільби на 42 км без використання активно-реактивного снаряда. Нагадаємо, «Богдана» була вперше продемонстрована у липні 2018 року. Після проведення всіх необхідних державних випробувань та прийняття «Богдана» на озброєння очікувалося розгортання її серійного виробництва. Дякую за перегляд.